Liquid happy, liquid happy.
Набридло жерти кавуни і прудити як кінь? А полювати на курей совість не дозволяє? Тоді спробуй наш унікальний продукт, котрий найкраще втамовує голод в Майнкрафт, не містить жирів і повністю веганський. Цікаво, що це? Тоді додивися відео до кінця і будеш знати, чим слід в грі свій шлунок набивати. Голод. Відчуття голоду в грі завжди змушує нас бігти з шахти на поверхню, подихати повітрям і поповнити запаси їжі, чи створювати городи під землею, а можливо навіть ферми їдла. І якби це когось не бісило, але механіка голоду в Майнкрафт додає йому реалістичності і змушує нас хоч на хвилинку відволіктися від нагальних справ. Ми ж такі всі заклопотані постійно, весь час щось длубаємо. А чи знали ви, що в грі є не лише ось ці індикатори повного шлунку, а ще й відчуття ситості? М? Тобто у всієї їжі в грі є не лише показники втамування голоду, що заповнюють оцю шкалу, а ще й енергетична цінність продукту, типу калорії. Звучить нудно, скаже хтось, хто вже пішов з відосу. Стопе, ось вам приклад. В одній руці у мене баранина, а в іншій смажений лосось. Зовні схоже, що це нібито різні страви, але вони однаково ситні і однаково калорійні. Тобто немає різниці, що ви будете їсти – баранину чи лосось. Якщо ми затестимо, то наочно ви побачите, що реально все аналогічно. Чи я їм м'яско, чи ковбаску, ой, тобто рибку. І ось давай ми спустимось трішки в шахту, щоб пофармити собі мозолів на руках. То від обох страв нам, дивися, вистачить сил надлубати ось таку кількість блоків. Хто не зрячий, це дві тисячі чотириста дев'яносто шість. Це ж скільки треба з'їсти м'яса, щоби викопати весь Майнкрафт? Будемо вважати кількість викопаних блоків в грі – це умовний показник енергетичної цінності їжі. Тримайте це в умі і не тримайте на мене зла, що я нудна людина. А то пишуть мені такі коментарі. Ей, не, не, не вимикайте мене, ні, ні, почекайте. Разом ми зараз станемо розумніші.
Вітаю вас, друзі! Цієї ночі Служба безпеки України спільно із військово-морськими силами атакували Новошахтинський нафтопереробний завод у Ростовській області.
Тепер слідуючий приклад. Ми беремо смажену нашу рябу. Це не реклама, на жаль. Напишіть мені. І ми скуштуємо соковитої куріпочки. Ось це зовсім інше діло. Пам'ятаєте, скільки голоду втамувала баранина? Ось так от. А ось вам курочка. Різниця тут очевидна.
А, ну так же, ви ж, як і я, не бачите калорійності їжі. Бо пани з Mojang вирішили, що вам не обов'язково бачити всі показники в грі. Навіщо забивати голову? Тому мені замість них доводиться розгрібати їх лайн. А, ага. Так от, якщо в баранини енергетична цінність, як ми визначили, дві тисячі чотириста дев'яносто шість мозолей на руках, то в куріпочки лише дві тисячі сто дванадцять. Відчуття, що нас тут десь намахали, а? Не здається вам? Індикатор наповнюється однаково, а сил і енергії курка дає нам менше, ніж вівця. Та коротше, скажи, що найкраще їсти в грі, і я вже пішов. Окей, золота морква. На, бери і йди. Залиш мене з людьми, котрим цікаво додивитися відео. До речі, кому подобається мій контент, заходьте на стріми на канал Shaman Games, посилання буде під відео, ну а далі ви самі все розберетесь. Ну що, я гадаю, всі гіперактивні діти пішли, нема більш нікого, хто хоче вийти. Так що між нами, друзі, я йому трішки спиз... тобто трохи набрехав. Золота морква, так, досить класна, і для мене це найкраща їжа в грі. Але це не найпоживніша штука, котру можна запхати собі до рота. І це вже я, мабуть, забайтив всіх розумників і тих, хто терпить мій контент, додивитися відео до кінця. А раз за моркву я згадав, то ось. Вона, до речі, золота морквинка, відновлює так само голоду, як та ж баранина, лосось, але дає нам сил на те, щоб надлубати аж три тисячі двісті шістдесят чотири камінців подільських. А це виходить, що стак золотої моркви замінює нам ось тільки баранини чи курятини. Я вже не говорю за кавуни. А це, як ви розумієте, зайве місце в наших кишенях і зайвий час на перекус. А, до речі, стосовно зайвого місця в кишенях. В Майнкрафті є найбільш калорійна їжа, але вона займає занадто багато місця в інвентарі. І це підозріла юшка від Клопотенка з ефектом насиченості. Ви ж знаєте, юшок буває багато видів. От нам потрібно саме з ефектом насиченості. Це варево хоч і не можна стакати в кишенях, бо з тарілок все до біса повиливається нам в штани. Але вона відновлює нам не шість, а тринадцять очків голоду. І це вже звучить досить круто. Так ще й енергетична цінність цього продукту аж п'ять тисяч чотириста сімдесят два добутих блока. Оце так... Фігня ваш суп, фігня ваша юшка. Ну хто буде мисками набивати кишені і морочити голову над створенням цього всього? До речі, рецепт супу буде в кінці відео. Навіщо нам юшка, коли в нас є чудова золота морквинка? Легко виростити або забрати в селян, легко скрафтити, золото в грі особливо не потрібне, а в Незері його взагалі на кожному розі пігліни роздають. Тому мій особистий вибір – золота морква, чого й вам рекомендую.
І на цьому я дякую за увагу. Біля мікрофону був Ігор. Всім приємного апетиту і правильно харчуйтесь в Майнкрафті. Не забувайте любити вашу маму, донатьте на З С У і слава Україні, друзі! А до речі, ось якщо ти ще залишився, обіцяний рецепт підозрілої юшки, саме з ефектом насиченості. Беремо миску, додаємо пару грибів червоний і коричневий, потім ще кульбабку, і ось маємо вже, що маємо. Але доки не скуштуєш, силу цієї юшки ти не осягнеш, звичайно. Тому я побігав, пострибав, трішки випалив цигарок, щоб погіршити собі здоров'я. Тепер я досить хворий і досить зморений. Ммм, яка смачна юшка. До речі, як ви зрозуміли, замість кульбабки можна юзати іще синю орхідею, котра на болотах росте. Тільки не спутайте інгредієнти при готуванні цього супу, бо всяке може статися. А ось тепер все. Хочете більше технічної і нудної інформації про Майнкрафт? Пишіть в коментах, що ви ботан, і я вам допоможу. Дякую, всіх люблю і обіймаю. Па-па!